Доброго дня! Ви на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і ті, що в процесі пробудження. І я не про сон. Е, пішла тема е, істинні наміри партнера е, щодо вас. Це може бути хлопчик, дівчинка, ну мене зрозуміли, тобто не, не в кого як, в кого як піде. Загадуємо партнера, думаємо про себе, про партнера е, і запитуємо істинні наміри партнера щодо вас. Поїхали. Істинні наміри партнера щодо вас. В яких ви енергіях? В яких енергіях ваш партнер? Важливо, хто це, може це і начальник. Далі. Що між вами зараз? На дні колоди різке відстоювання своїх кордонів, зрозуміли, і будемо дивитися. Поїхали. В яких енергіях ви зараз? Так, дівчатки, у вас якийсь перехід відбувається, який вам не дуже приємний, але це потрібно заради того, щоб ви м- зібрали якийсь урожай. Можливо, ви зараз, можливо, вам боляче через те, що ви не можете вибрати вірний час або обираєте якийсь час для того, щоб збирати урожай, я кажу образно, і через це вам трошки боляче. Давайте ще про вас. В яких енергіях ви ще? Ви стали свідком якоїсь підступної маніпуляції, де вийшли переможецею, переможецею, переможецем. Зрозуміли, були якісь маніпуляції, які ви благополучно залишили позаду і збираєте урожай. Через те вам і боляче. Далі. В яких енергіях ваш партнер? Хто він, хто вона? Він наразі знаходиться від вас на відстані, на зовсім інших вібраціях, знаходиться в ілюзіях щодо вас, тому що отримує якусь невірну інформацію. Так, у нього труднощі. У нього труднощі, і він начебто засуджує або перебирає, чи вірним він іде шляхом. От засуджує, щось засуджує прямо. Можливо, коли ви переможеться, можливо, він залишився позаду. І через це йому важко, і через це він незадоволений.
Далі, добре. Що між вами зараз? Так, між вами якесь протистояння, там, де кожен намагається установити якісь свої порядки. Угу. Карта відьми про що? Про те, що були маніпуляції, про те, що хтось когось намагався подавити. Ну, тут знущання, булінг, ви зрозуміли, але кожен зараз зрозуміє мене правильно. У вас протистояння, ви намагаєтеся один одного подавити і вирішити, хто з вас головніший, хто з вас правий. Так, і це все відбувається в доволі такій жорсткій формі. Угу. Так, щось планується. Те, що планувалося, отримало невдачу. Далі. Давайте подивимося. До речі, карти доволі такі важкі, скажу. Е, які наміри, істинні наміри? Ось дивіться, зразу вони вам і випали. Істинні наміри. Під предлогом помощи чоловік буде намагатися вас е, закрити, ограничить в чому-то. Угу. Під предлогом помощи. Ви повинні е, бути холодним і розсудливим, це зрозуміти і, ну, подумати логічно, щоб не попастися в цю пастку. Я прям ці карти і залишу. Добре, істинні наміри людини на рахунок вас. Зараз буду казати. От він вам буде обіцяти щось прям щасливе-щасливе, щось прям насолоду чимось таким матеріальним, що все вийде, що все буде добре, що дай тільки трошечки, можливо, часу, і все вийде. Але насправді це буде пастка, це буде, ну, якась нечесність по відношенню до вас. Вам кажуть, що у вас є якась підтримка, і ви, як-не-як, ви залишаєтеся при своїй стабільності, при своєму урожаю. Розумієте? Тобто ви, от наразі, ви знаходитеся в стабільності. У вас люди є, які вас підтримують, і ви потихеньку робите свою справу. Наміри людини на рахунок вас. Він буде під предлогом чистоти відстаювати все-таки свої кордони і насправді буде до вас, ну, нечесно відноситися, намагатися вас зламати. Господи, так, карта аж полетіла. Але ви це все очистите, дивіться уважно, ви це все очистите і все, що було, залишиться ем, от пастки, пастки, будь-які пастки залишаться пустими для вас. Ви в чистоті. Давайте ще наміри людини щодо вас. Це для вас болісний урок, дівчатки. Болісний урок. І ви відчуваєте, що це через цю ситуацію ви начебто в рості знаходитеся. І ви відчуваєте, що ви непогано справляєтеся.
Слухайте свою інтуїцію. Угу. І допомога прийде. От карта ведмедя була і карта наставниці. Прийде допомога, можливо, вам треба в когось запитати поради. Можливо, ви тут почуєте пораду. Розумієте? Слухайте свою інтуїцію. Як я завжди кажу, навіть в розкладі може просто одна фраза вам врізатися в мозок. І це буде ваша відповідь на цікавлячі вас, на, цікав... на питання, яке вас хвилює. Давайте ще. Наміри людини щодо вас. Зараз буду казати. <clears throat> Ну, як би не, як би не було, ви своє відстоїте, і це все залишиться все одно в минулому. Розумієте? Ви отримуєте якісь от, можливості, які у вас, яких у вас не було раніше. Так вам це далося нелегко. Але ви виносите урок, і це вам в будь-якому випадку йде на користь вашому росту. Все, що ви, за що ви боролися, залишається в минулому. Ви наразі в власних енергіях. Так. Ви проаналізуєте ситуацію і будете вірити, що не дивлячись на якісь новини, які будуть вас не дуже радувати, ви залишитеся при своїй, при своєму. Розумієте? Давайте ще наміри. Угу. Ви таки залишаєтеся при своїм, при, при своєму матеріальному. <clears throat> При своєму матеріальному, начебто от вам і буде пропонуватися вам якась спілка, ну тобто договір буде якийсь, але все, ви все одно ви залишаєтеся при своєму благі і при своїй творчості, чим би ви не займалися. Зрозуміли? Давайте візьмемо вам пораду. Порада. Порада. Вам кажуть, роби з цього висновки, все чітко плануй, вивчай людину, з яка, яка до тебе приходить з чимось. І в будь-якому випадку закінчиться тим, що людина, людина визнає, що ви, ну, що ви, ну, не скажу, що хороша людина, людина визнає, що ви перемогли. Угу. Ваше майбутнє. Порада щодо вас. Не дайте маніпуляціям, е, як це сказати, не, не дайте маніпуляціям розстроїть ваше будуще. Отак. Не дайте впустити розгул у своє будуще. Карта будущого просто прекрасна, карта майбутнього. Не дайте зламати ваше майбутнє, повернути вас в іншу сторону.
Так, ідіть своїм шляхом, не дивлячись ні на що. Розумієте? Будуть у вас люди під масками по вашому шляху, але ви йдете своїм шляхом, не звертаєте. Те, що ви намітили, так ви і рухаєтеся. І ви будете отримувати навіть подарунки. Що за подарунки? Подарунки в тому, що у вас завжди буде вибір. Що у вас завжди буде вибір, але що всі плітки ви зможете предупредити. От ви будете знати, ви будете, ви будете обирати, будете ви. Не вами будуть маніпулювати, а ви будете обирати. І дивіться сюди, і на дні колоди карта «Чарівний еліксир», ви справитеся з усіма труднощами, які будуть на вашому шляху. У цих відносинах. Так. Можливо, навіть е, закінчите, знайдете якийсь консенсус. Але прийдеться поборотися, поставити кордони. Угу. Давайте ще пораду. Порада. <laughs> Карта така не дуже добра, але я скажу вам так. От в своїх інтересах будьте прям закостянілими. Не відступайте ні на міліметр, захищайте в цьому партнерстві те, що для вас важливо. Угу. І знову карта чарівного еліксира. Дівчатки, благодарю. Приймаємо інформацію екологічно і во благо для себе. Благодарю за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце.